Суть християнства, іудаїзма в тому, що людина на цій землі одночасно живе в двох паралельних реальностях. Причому зачасту вони бувають абсолютно протилежними. Тут вона може бути багатою, відомою, в той самий час, як в тій реальності вона буде дуже бідною, а то й взагалі може не мати там місця. Причому, коли людина помирає, смерть – це перехід з однієї тієї реальності в іншу. Тому християнство наповнено вченням, наприклад, як Ісус каже, не збирайте скарби тут на землі, а збирайте скарби на небесах. І багато інших місць, де Христос, його учні, послідовники кажуть про те, що людина перебуває одночасно в цих двох реальностях. А звідси висновок. Це земне життя, воно дуже коротке. Його суть в тому, щоб приготуватися і заслужити оту якраз другу паралельну реальність. І життя наше на землі, його якість, орієнтир і цінності ми повинні оцінювати лише з точки зору тої вічної паралельної реальності.